Так, Інна Анатоліївна зараз на під'їзді. Ну, давайте ми розпочнемо розгляд питань. У нас сьогодні відкрита, як завжди, і закрита частина. У нас є рішення в відкритій частині, це ті, які планується винести на розгляд сесії, а в закритій частині є і рішення виконкому, і рішення сесії. Тому давайте розпочнемо, а підійде Інна Анатоліївна, ми вже проголосуємо разом з нею за всі рішення і вислухаємо її думку в тому числі. Перший проект рішення про затвердження положення про муніципальну доплату працівникам виконавчих органів Кременчуцької міської ради. Будь ласка.
Ну, в органах місцевого самоврядування, в структурних підрозділах також є працівники, які отримують заробітну плату на руку менше ніж 10 тисяч гривень. Це обслуговуючий персонал, це наші прибиральники, це наші сторожа і це наші двірники, слісаря і сантехніки. Тому їх небагато во всіх структурних підрозділах, це 51 штатна одиниця, яка отримує таку заробітну плату. Тому також розроблено положення про виплату муніципальної доплати, як і в інших бюджетних установах нашої соціально-культурної сфери. І також дійшла черга до структурних підрозділів працівників органів місцевого самоврядування.
Дякую вам. Є у когось запитання, зауваження? Будь ласка.
А працівникам комунальної сфери вже нараховані такі комунальні?
Не нараховані, поки вони роблять розрахунки, питання розглядається.
А перспектива, ну, коли?
Ну, також є перспектива, там також є, але дуже мала кількість людей, які отримують заробітну плату менше, ніж 10 тисяч гривень на руки. Тому розглядається це питання.
Є ще у когось запитання? Добре, дякую. Ну, проголосуємо пізніше трішки. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 19 липня 2024 року про затвердження міської комплексної програми «Ветерани Кременчука» на 2024-2026 роки в новій редакції. Будь ласка.
Тут змін у зв'язку з тим, що змінилася назва територіальних центрів і вони злилися в комунальну установу «Турбота», то по всій програмі ми змінюємо назви цих установ.
Скажіть, будь ласка, в якому стані у вас ваш заклад проведення ремонтних робіт?
Вже на завершальному етапі відкриття.
Коли буде відкриття?
На 25 число планується.
От ви прийде Леонід Юхимович наступного разу, ви йому візьміть і зробіть екскурсію. Поведіть, покажіть, щоб він знав. Це ж в тому числі і для ветеранів буде, я так розумію. Ну, є у когось зауваження, заперечення по поводу проекту рішення?
Ну, так.
Тоді проголосуємо трішки пізніше. Дякую вам. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 29 листопада 2024 року про затвердження програми діяльності та розвитку КП «Благоустрій Кременчука» на 2025-2027 роки. Будь ласка.
У зв'язку з тим, що комунальне підприємство економить кошти і висаджує, вирощує своїми Саджанці і літні квіти, то є потреба в придбанні теплиці такої не дуже великої, 4 на 22 метри. Вона коштує 99 тисяч, ну, в середньому. Тому просто додаємо до програми цей захід, як будуть кошти, тоді.
Це щоб не закуповувати, а мати власні, да?
Да, ну дешевше так вийде.
Добре. Добре. <clears throat> Є у когось зауваження, заперечення? Дякую, проголосуємо трішки пізніше. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 13 грудня 2024 року про затвердження програми діяльності ЖЕП «Автозаводське» на 2025-2027 роки. Будь ласка.
Тут видатки перерозподіляються всередині програми без збільшення вартості самої програми на заходи, які виявилися, скажімо так, більш востребованими за рахунок економії по попереднім заходам, які були прийняті. Якщо більш точніше, то, от, наприклад, на капітальний ремонт благоустрою території була розроблена проєктно-кошторисна документація на 14 мільйонів 800 тисяч гривень. З підрядником укладено договор на 13. Тобто є 1 800 000, який перерозподілено на прокладання електрокабелю, нового електрокабелю по Троїцькій. І таким чином всі решта виводили економію, рахували, де у нас що є, і перерозподіляли всередині програми.
Зрозуміло, дякую. Є у когось зауваження, заперечення, запитання? Дякую, проголосуємо трішки пізніше. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 15 грудня 2023 року про затвердження міської програми охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних тварин на 2024-2026 роки Кременчуцької міської територіальної громади.
В зв'язку з тим, що необхідно влаштувати площадку для влаштування камери для утилізації померлих та підібраних тварин, на 39 тисяч ми необхідно збільшити програму для придбання матеріалів, щоб влаштувати цю площадку, тому що торги вже проведені і утилізатор куплений, а площадка ж повинна влаштувати, щоб вона ж була стаціонарна.
Будь ласка.
І там підприємство провело відкриті торги для придбання вольєрів, але ж не було учасників, тому торги не відбулися і порахували ще з метою раціонального використання, доцільно порахували, і замість 19 13 буде 5 пересувних вольєрів. Вони трошечки більше затрату, але ні, тут не збільшиться вартість,
І скільки це збільшить кількість? Нема.
Така ж остається.
та ж остається, але ж для площадки треба.
У нас було три комерційні пропозиції перед тими торгами. На торги ніхто не вийшов. Ті люди там з Дніпра подавали, які подавали комерційні пропозиції, вони відмовились від неї з приводу того, що ціни вже піднялися, і вони за цю суму зробити нічого не зможуть.
Одне з підприємств компанії з міста Дніпро подало своє зустрічну після торгів уже <clears throat> свою технічну пропозицію, не комерційну, а технічну. Вони готові були укласти прямий договір, але при умові, що вони змінюють конструктивні особливості тих вольєрів. Ну, для прикладу, щоб ви розуміли, якщо ми планували поли вольєрів для собак з доски сороковки, то вони прописали там, щоб влізти в цю суму, ДСП
Яка проламається.
18, знаєте, це все одно, що картоном оббити.
Понятно. Понятно.
Тому це неприємно. І ми зараз проводимо повторні знімаємо кількість вольєрів, вибираємо там кое-що, там будки, таке, і сума остається також.
Повторні торги. Дякую. Скажіть, будь ласка, у мене питання не по вашому цій програмі, а загалом по вашому напрямку. Скажіть, будь ласка, дуже часто звертаються мешканці нашого міста стосовно там або тільки новонароджених котят, або собачок. Тому що був випадок, коли там тільки кішка народила там маленькі котята, і там великі собаки бігали, і жінка взяла до себе додому їх, тому що вона, ну, напугалась, що їх там подавить ці собаки. Яка у вас концепція по цьому напрямку? Куди людям звертатися і що робити? Тому є у нас така можливість приймати цих маленьких котят, собак, або взагалі, яким чином ми будемо в цьому випадку діяти?
Значить, концепція така. На сьогоднішній день в категоричній формі ні маленьких котят по одній простій причині. Ми зараз міняємо на блоку, там де розміщені кішки, міняємо повністю вольєри, клітки для кішок. Ми їх закупили, вони у нас є. Зараз ми проводимо там ремонти і ставимо такі клітки. Особливості цих кліток перед тим, що були до цього, якщо до цього клітки були повністю дерев'яні, і там накоплювалось дуже багато інфекцій. Якщо ми розміщали туди, ми можемо, допустимо, взяти, це питань немає, є чим кормити, доглядати, але 100% котят помирає. Тому, якщо ми вже беремо котят на сьогоднішній день, тільки ми туди їх навіть не заносимо. Ми тримаємо у себе в офісі, розміщуємо бистренько об'яви і роздаємо їм буквально за день, за два. А так вони у нас сидять в этом. Коли ми повністю поміняємо, зробимо ремонт і повністю поміняємо ці клітки, вони гігієнічні, вони з підсвіткою, вони з підігрівом, І дуже важливо, вони з гігієнічного матеріалу. Їх удобно обробляти, там не накоплюється інфекція. Туди це питання буде вже офіційно прийнято.
Ну, а коли це буде? Коли ви поміняєте?
Значить, вони вже у нас на складі. Половину ми поставили, у нас два блоки. Половину ми один блок вже заповнили, але там сидять коти, а інший блок робимо ремонт. Ми робимо своїми силами. У нас два підсобника, от поки вони, ну, є ще інші роботи, у нас дуже багато зараз робіт на території підприємства. Можна приїхати до нас на екскурсію, подивитись, ви багато чого побачите нового. От. Тому, як тільки вони справляться, ну що там, два дідка їм там за 60, вже під 70.
Ні, просто я, скажіть, будь ласка, я розумію, що десь там місяць, два і ви зробите.
Да, десь так.
До цього часу що робити людям? Просто викидувати на вулицю чи що?
До цього часу, я ще раз кажу,
Чи просто привозити вам, а ви вже будете роздавати?
чисто з гуманних міркувань
Привозити вам, а ви будете роздавати.
привозити нам, але це не повинно бути масове явище, тому що ну, вони ж будуть пропадати.
Добре.
Смисл, ну скажіть.
Ні, ви знаєте, ну а що робити, наприклад? То я кажу, от жінка.
Ні, Олександр Іванович, аби віддати, це ж не вихід.
Ні, у мене є випадок, коли у жінки 5 котів вдома, вона пожаліла, їх приютила.
Я знаю.
А тут ще 7 маленьких. І вона каже, ну я ж не можу устроїти собі.
Я знаю, ми їх прийняли. Ми їх прийняли. Я вам скажу, ми в той же день їх роздали, кстати.
Ну, дякую вам. Дякую. Я знаю, що ви відгукнулися, я знаю, що і...
А то ваші коти роздавалися?
Ну, не мої.
Ні, це вже наші були.
А я знаю жінка, яка приютила їх, а потім звернулася і надала. Це не
Ми допомагали роздавати котів.
Да? Дякую вам, дякую.
Да, і вам дякую.
Дуже дякую. Це жінка з третього занасипу, я не буду її називати, її багато хто знає. Тому дуже дякую, хто прийняв участь у цьому. Просто, ну, дійсно, знаєте, таких випадків дуже багато, тому дякую вам за те, що ви відгукнулись.
От, Олександр Миколаївич, от чесно вам скажу, у нас зараз персонал, ну ще таких людей пошукати, як вони відносяться до котів, собак, до тварин. І якщо ми не беремо, це не тому, що ми такі черстві, а є причини, тому що ці коти погибнуть.
Ну, я зрозумів, що ви намагаєтесь виправити ситуацію і не...
Так. А зараз ми от йдемо вперед.
Зрозуміло, дякую вам. Дякую. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції по цьому проекту рішення? Хто за, прошу голосувати. А Тетяна Павловна відключилась, так? Да? А, будь ласка, можна її ще раз приєднати, бо я не звернув увагу. Угу. Тетяна Павловна, по проекту рішення охорони тваринного світу та...
Я зрозуміла, я все добре чула, але, на жаль, чомусь трошки завис у мене інтернет.
Зрозуміло. Ваше рішення яке?
Я підтримую.
Дякую, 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 дякую.
Я підтримую.
Так, Інна Анатоліївна, ми розглянули програму по Гжеплавзаводське.
Там у нас буквально, Оксана Івановна, два слова ще раз скажіть, будь ласка. Зміни стосовно
Зміни стосовно перерозподіл зробився внутрі самої програми, без збільшення видатків самої на саму програму.
економія грошей.
І в основному там кошти перерозподілені, все, що пов'язано з новим видом робіт по Полтава Обленерго на вулиці Троїцькій, на заміну кабеля, там на проєктування і на
Дякую, дякую. Добре, дякую. Є у когось зауваження, заперечення? Хто за, прошу голосувати. Тетяна Павловна, ваше яке рішення?
Підтримую.
Дякую. Тепер наступний проект рішення про затвердження програми діяльності і розвитку благоустрою Кременчука. Хочу зробити свою теплицю, щоб були свої саджанці, щоб можна було економити кошти на закупку саджанців. Є заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно. Наступний проект про затвердження міської комплексної програми «Ветерани Кременчука». Це всі рішення, які стосувалися цього, ми сюди включаємо. Є у когось зауваження, заперечення? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
І рішення положення про муніципальну доплату працівникам виконавчих органів. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно. Тепер наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 29 листопада 2024 року про затвердження програми діяльності та розвитку КП «Кременчук Аквасервіс» на 2025-2027 роки. Будь ласка.
Виникла необхідність в збільшенні потужності, ми побудовано, там, ви знаєте, що ми зробили центр безпеці на воді, але ж необхідно додати потужність електромереж на приєднання до 50 кВт. І в рамках програми зменшує підприємство видатки на там, де забезпечення матеріалу, де малоцінні, там, де було паливно-мастильні матеріали, запчастини, на 44 тисячі зменшують і додають захід на збільшення потужності для приєднання до мереж Полтаваобленерго.
Яка потужність буде?
50 кВт.
А зараз?
А зараз сколько у вас зараз? 3, 20 Вт, да? Да, 20. 20.
Ви вже відкрились, функціонуєте, все нормально. Питання якісь є по функціонуванню вашого закладу? Все нормально, так? Да? Добре. Є у когось якісь запитання, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про затвердження програми діяльності комунального підприємства «Кремінь-міськпроект» на 2025 рік нової редакції. Ну, це ми вже обговорювали це питання. Я так розумію, що одного із кращих проєктантів у місті брали на пів ставки, а зараз беруть на повну ставку. Це Яцина Олександр Павлович, да, наскільки я пам'ятаю?
Олександрович.
А?
Олександр Павлович.
Олександр? Да, тому це дуже добре, що у нас кількість проєктантів збільшиться. Це не той, ні. Не, це не тот, не тот, <laughs> Олександр Павлович.
Олександр Павлович, я сказала Олександрович, вибачте.
Да. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Я просто не пам'ятаю ім'я, отчество, по-моєму, Олександр Павлович.
Так, ми відкриту частину всю розглянули. Є у нас ще якісь рішення виконавчого комітету або сесії? Є запитання у журналістів до когось? Немає, все добре. Дякую тоді за участь. Будемо переходити до закритої частини. У нас тут рішення сесійні і є декілька рішень виконавчого комітету.